Основна структура сторінки H T M L. Сторінка сайту — це звичайний текстовий файл із розширенням .H T M L. Всередині цього файлу зберігається текст H T M L сторінки разом з тегами. Цей файл обов'язково повинен мати такі теги: тег H T M L, який повинен містити в собі текст всього сайту. Все, що написано поза цим тегом, браузером буде проігноровано. А всередині нього повинні бути ще два теги: тег head для службового вмісту сторінки та тег body для основного тексту, який видно на екрані браузера. У службовий вміст, що розташовується всередині тега head, входить багато різних речей, але поки що нам потрібні тільки дві з цих. Це тег title, що нагад... задає назву сторінки, яка буде видно у вкладці браузера, і тег meta, який задає кодування сторінки. Вона встановиться в атрибуті charset і має значення U T F вісім. Крім того, перед тегом H T M L зазвичай пишеться конструкція doctype, яка вказує на версію мови H T M L, на якій зроблено сайт. Актуальна зараз версія мови має, ном... має номер п'ять, і doctype для неї має вигляд так.